Гривна 4 копійки. В тому числі доходи загального фонду селищного бюджету в сумі 155 мільйонів 906 тисяч 211 гривень 4 копійки та доходи спеціального фонду селищного бюджету в сумі 1 мільйон 595 тисяч 520 гривень. Пропонується затвердити видатки селищного бюджету в сумі 175 мільйонів 523 тисячі 996 гривень 4 копійки, в тому числі видатки загального фонду селищного бюджету в сумі 159 тисяч мільйонів 171 тисяча 530 гривень 4 копійки та видатки спеціального фонду селищного бюджету в сумі 16 мільйонів 352 тисячі 466 гривень. Профіцит за загальним фондом селищного бюджету в сумі 2 мільйона 745 тисяч 619 гривень, дефіцит за спеціальним фондом селищного бюджету в сумі 14 мільйонів 466 тисяч 646 гривень. Даним рішенням затверджуємо також оборотний залишок в сумі 225 тисяч, що становить 0,14 тисячних відсотків видатків загального фонду селищного бюджету станом на 01.12.2025 року. Відповідно до цього рішення було внесено наступні зміни.
Дайте, будь ласка, Тетяні Вячеславовні.
Перше, що пропонується зробити, це збільшити дохідну частину і видаткову, в тому числі за рахунок міжбюджетних трансфертів, а саме субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 160 тисяч, спрямовується на харчування учнів. Також внесення змін до видаткової частини селищного бюджету за рахунок перерозподілу коштів, які були заплановані на співфінансування для проведення робіт по об'єкту реконструкції погреба шийкою з улаштуванням протирадіаційного укриття в Обухівській гімназії Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпровської області по вулиці Солідарності, 49, селище Обухівка.
Слухайте, будь ласка.
Перерозподілити кошти в сумі 223 тисячі 599 гривень. Заходячи наперед, кажу, що ці кошти будуть заплановані, перерозподілені на придбання харчування для переміщених евакуйованих осіб з Межівської територіальної громади. Їх планують у кількості 50 чоловік до нас евакуювати.
Також внесення змін за рахунок перерозподілу економії коштів, запланованих за галузями, але не використаних станом на 01.12.2025 року. У зв'язку з виникненням нових негайних потреб було змінено пріоритетність проведення видатків та за рахунок економії коштів після проведення закупівель в електронній системі «Прозоро».
Славік.
Перелік змін, які відбулися наступним рішенням. Перше. По селищній раді за загальним фондом збільшені призначення за рахунок перерозподілу коштів. Перше. На виплату заробітної плати, сплату податків та нарахування на заробітну плату в сумі 1 мільйон 287 тисяч. Необхідність збільшення фонду оплати праці виникла з тим, що по селищній раді з початку року були зняті кошторисні призначення з останніх місяців року і перенесені на більш негайні потреби. Це було на соціальні виплати перенесено. Також за рахунок того, що в структуру було введено відділи нові. І перше, і третє, це те, що за рахунок того, що зміни в структурі, деякі працівники вони будуть переходити з одної посади на іншу, і щоб це пов'язано з, якщо раніше можливо було це зробити шляхом переведення, то зараз потрібно звільнити, розрахуватися всі, виплатити компенсаційні виплати, і тільки потім людина може зайняти нову посаду.
Хтось.
Це по соціальному захисту. Соціальний захист і загальний відділ. Також збільшаться суми по договору з АТ «Укрпошта» за послугу з перерахування матеріальної допомоги населенню в сумі на 5 тисяч гривень. Також
Це ми з ними договор заключали?
у нас є вже договір, і ми збільшуємо на 5 тисяч, загальна сума буде складати 25 тисяч. Це для перерахування коштів на матеріальну допомогу тим людям, які не можуть отримати через банк, вони йдуть на пошту отримати. Це за це ми перераховуємо кошти. Послуги зв'язку.
А ми з ними не можемо заключити договор, щоб пенсіонери получали далі пенсію?
А ми їм ні, це різні виплати. Це
Вони саме вони заключають договори.
різний вид виплат. Також буде збільшені кошти на придбання флеш-накопичувачів в сумі 2700 гривень та мишок бездротових у сумі 1056 гривень 90 копійок. На закупівлю канцелярських та господарських товарів на суму 76 200. Я хочу зазначити, що це закупівля канцелярських і господарських товарів фактично на півроку. Ми це другий раз закуповуємо в цьому році. На замовлення та встановлення інформаційного стенду з військового обліку для Миколаївського старостинського округу в сумі 10 тисяч, придбання поштових марок на суму 16 тисяч.
А оцей інформаційний стенд, а хто його заказував?
Самі прочитаю.
Це клопотання
Курочки.
Козира Олега Леонтьовича.
Для Дніпрового.
За 10 тисяч гривень стенд.
Так.
Да? Ну, в тому году він обійшовся 1200.
Дзвонили.
Купляли, висить.
На послуги встановлення
А стола щось і не побачили за 7 років, ні одного.
Наталя Миколаївна, будуть комерційні пропозиції, ми будемо дивитися, яка там буде сума, або 10 тисяч, або менше.
Ангеліна Батьківна, вибачаюся, ми 3 місяці дивимося і на Штирькові сидить. Два стульчика за 7 років просимо.
Ну, шановна Наталя Миколаївна, будь ласка, комерційні пропозиції надавайте.
Були надані.
Ви вже розмовляли. На кожній, не перетворюйте сесію, на кожній оперативній нараді.
Ангеліна Анатоліївна, я не перетворю. Світлана Анатоліївна, ви сказали, задавайте питання.
На кожній оперативній нараді тут немає, вона ж не читає за це. На кожній оперативній нараді ми кажемо, будь ласка, комерційну пропозицію давайте, давайте клопотання, давайте на чергову сесію ми внесемо
І я й подивилася, що тут немає їх, вони не винесені. Є службова написана, клопотання і пропозиція. На яку? Так це винесено ще 2 місяці назад надавалося мені.
на чергову сесію, якщо ви дасте нам клопотання, дасте нам комерційну пропозицію, Наталя Миколаївна, я не буду сперечатися, не заважайте веденню комісії.
Світлана Анатоліївна, ну його ж можна було включити на цю сесію.
Далі.
На послуги встановлення контрольного обладнання системи охорони тривожної сигналізації за адресою вулиця Центральна, 25 збільшується кошторисне призначення на суму 35 тисяч 969 гривень 10 копійок. На послуги встановлення відеодомофону у приміщенні Обухівської селищної ради плануються кошти в сумі 43 тисячі 202 гривні 97 копійок.
А на що він тут нужен?
І на придбання роутерів для роботи працівників селищної ради
Прийдеш до нас, подивишся, посидиш потім.
Відеодомофон на селищну раду.
Так.
Та ну це ж не дома. Ну що ви чудите?
Ми не чудимо.
Це дома на під'їзд, пожалуйста, на селищну раду домофон ставить.
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно у нас, ну, як люди до нас такі приходять, то повірте мені.
дві роутерів планується кошти в сумі 6500 гривень.
Та ну, це бред.
Галина Григорівна, прокоментуйте.
Що саме?
Селищна рада буде закрита, а тільки...
Ну як це домофон поставить на...
Селищна рада буде відкрита.
Можна ли селищну раду закрити?
Ми будемо побачити, хто піднімається до нас, понімаєте?
А, це типу...
Річ у тому, що до нас прибігали
Якщо до нас приходять
Та що, при
Ні, пусть прибігає хто
неадекватні.
чому?
неодноразово, понімаєте, приходять, тероризують, понімаєте,
угодно. Закрити можна по законодавству? Нет.
Та нет, конечно,
поэтому
Так а хто каже, що вона закрита буде?
публічно. А на що домофон ставить?
для того, щоб ми бачили.
Відеодомофон при цьому. Це ж предполагає, що вона закрита, правильно?
Не закрита вона буде.
І виборочно ви не можете пускати чи не пускати. Все-таки це публічне місце, яке може, ну, право зайти кожен. А для цього у вас є охорона і тривожна.
А зайдіть, будь ласка, в будь-який ЗАГС в городі, нікуди ви не зайдете. Так само стоїть кнопочка, виходить до вас спеціаліст і приймає. Щас ніде не зайдеш, Сережа. Це тільки оця, наверное, у нас одна рада осталась.
Ні, ну так хочете виходить приймати людей на дворі, пожалуйста.
Ми не будемо виходити і приймати, люди будуть свободно заходити.
Ну так будуть розбиратися ж для цього.
Понімаєте? Нажали на кнопочку, відкрилася і зайшла людина.
Ну, я вважаю, що це недоцільно використовувати кошти туди такі.
Ну не будуть заходити ті, які Ну не будуть заходити, не будуть, Сергій Олексійович, заходити ті, які в стані алкогольного і наркотичного оп'яніння, понімаєте, які забігають і починають тероризувати.
Ну. Для
Ну, чуть не
Вам
цього в нас є правоохоронні
задавили за що сильний
назвати фамілію?
органи.
сачок.
У вас є тривожна кнопка.
Тривожну кнопку ми нажимали, три рази нажимала я тривожну кнопку.
Поки тривожна кнопка
Коли
Поміняйте те саме,
Наташа Шатило прибігла до мене, закрила двері і каже: спасіть, поможіть. До неї заскочило два чоловіка і почали її там тероризувати. Вона вискочила і прибігла до мене. Я три рази нажимала тривожну кнопку, поки вони приїхали.
Давайте поміняємо.
Через 15 минут. А вони рвалися. Це хорошо, що Анатолій Іванович
Ні, я кажу, давайте поміняємо охранну структуру, якщо вони
І що Шатило така, що вирвалася.
Понімаєте, і Шатило, яка може вирватися.
приїжджають.
Якщо вони заскочать до Віти Кириленко або ще до когось другого.
Так а що поміняє, що він нас двері відкрити треба, він зайде і сюди буде чудити.
Ми його не впустимо. Ми знаємо в лицо.
А я откуда ви знаєте? А ви откуда ви знаєте?
Ми його знаємо в лицо, цю людину. Не хочу нас, ви теж її всі знаєте. Але в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, коли він приходить, два чоловіка тероризують.
Так давайте ще сітки обгородимо, тому що Рогожа ходить по Обухівці. Ну це теж
Це не Рогожа.
Ні, це був не Рогожа, це якийсь другий новий.
Це не Рогожа. Це другий.
Рогожа й до нас школу ходить.
Ні,
Це не Рогожа. Ви чуєте, це не Рогожа.
Це не Рогожа, я знаю, я знаю.
Це не Рогожа.
Рогожу знають. Він до Світлани Анатоліївни більше ні до кого не йде. Чого ви йдете до неї?
Дозвольте далі читати зміни.
Ну Рогожа не страшний, а от той страшний.
А роутери кому хоч?
Також планується
Роутери кому хоч?
Роутер один у нас, який буде
Два написано.
Два написано.
на Миколаївку і на Обухівку. Ну, на нашу.
А не підійдуть ті, що у нас лежать?
Я не знаю, які у вас
Це ж, наверно,
Так 10 штук лежить.
Це Герасюк.
Наталія.
Юра Герасюк.
Ще цю розмову розпочав Кузнєцов з Юрою Гарасюком. Вони там
Ну, Юра давно казав, що нам треба підсилювачі.
спілкувалися.
Так якщо вони є, то що їх
Ми з ним теж Ні, вопрос я просто задав, не підійде лі?
10 штук лежить, гроші на них затрачені.
Не затрачені.
Не затрачені.
Ну, лежить 10 штук.
Ну, вони у нас не підходять, бо вони конфліктують з оборудованням. Якщо він може буде Ні, його якщо включати в сеть, він потім вирубає нам всю сеть.
Це ті, що у нас постійно не працюють?
Ну, так і так.
Ну, давайте так будемо. І так мало того, що світло вирубають, нам ще й інтернет.
Так я ж не кажу їх підключати. Якщо просто десь отдельно стояще здання і туди роутер, наприклад, в бібліотеку поставити, його можна поставити.
Це для нас селищну раду.
Ні, це конкретно під селищну раду.
Селищну раду і Миколаївський старостинський округ, старостат.
Я що й спрашую.
Да.
Планується також внести зміни в доходи без виділення додаткових коштів на виготовлення технічних паспортів на кімнати, які знаходяться за адресою селище Обухівка, вулиця Солідарності, 543, в сумі 10 тисяч гривень для подальшої передачі документів в суд та для визначення безхозного майна та взяття на баланс селищної ради.
Да.
Також пропонується виділити кошти на виготовлення технічної документації, не виділити, кошти не виділяються, тільки заходи прописуються. Виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки на території Обухівської селищної територіальної громади, селище Горнівська, район вулиці Троїцька. Сума 25 тисяч.
По фінансовому відділу частину коштів, запланованих на виплату заробітної плати з нарахуваннями, перерозподілено на видатки, предмети та матеріали. По відділу культури, молоді та спорту з матеріалів та послуг відділу освіти та бібліотек перенесли на заробітну плату, на виплату заробітної плати в сумі 100 тисяч гривень. По службі у справах дітей за рахунок перерозподілу коштів також це все тільки за рахунок перерозподілу коштів. Видатки збільшаться для виплати заробітної плати на суму 90 тисяч 93 гривні. По дорожньому господарству збільшені призначення на 510 тисяч на виконання поточного ремонту, підсипка асфальтним шлаком вулиці Партизанської та частини вулиці Польової. Також робіт із планування доріг грейдером у сумі 4, це загальна сума 440 тисяч гривень. Це по Обухівці і по Ой, Миколаївці, извиняюсь, по Миколаївці і для проведення ремонту ґрунтової дороги у провулку Шкільному у селищі Горинівській біля Горинівської гімназії з метою проведення заходів по водовідведенню.
По Миколаївці, це по Миколаївці.
Виділяються кошти в сумі 70 тисяч гривень. По місцевій пожежній команді перерозподіляються кошти, невикористані кошти з предметів та матеріалів на заробітну плату в сумі 60 тисяч гривень. Міжбюджетні трансферти збільшено на суму 95 тисяч. Це трансферти для нашої казначейської служби, Петриківської служби, ой, господи, казначейства Петриківки. В розмірі вони просять в розмірі 95 тисяч. Взагалі вони дуже скромні, ніколи у нас кошти практично не просили. За останні 5 років кілька разів ми виділяли кошти в сумі 20 тисяч, а зараз вони просять для того, щоб могли робити безперебійники на суму 70 тисяч гривень, придбання палива для генераторів і 20 тисяч для придбання системного блоку з програмним забезпеченням і монітором. Ці кошти ми за рахунок того, що у нас одна військова частина відказалася від виділеної для неї матеріальної допомоги, ми ці кошти просто перерозподіляємо з військової частини на казначейську службу.
А нельзя другій військовій частині її дати?
Кінець року вони не встигнуть використати.
Вони ми, куди ми не дзвонили, вони кажуть, ми не вспіємо освоїти кошти.
А що ми повинні Петриківській передавати, скажіть?
А тому що ми з ними працюємо.
Так работайте.
Ну да, їм государство платить, це государственна установа.
Ні, так пожарникам тим надо дати, обласним надо дати, тим надо дати. У нас є свої пожарники, у нас свої бухгалтера є. І що це за це переназначення коштів на заробітну плату?
Перерозподіл коштів – це коли кошти не використані і їх
Не вистачає коштів на заробітну плату, так я розумію?
І їх перерозподіляють на інші потреби.
А чого не визначені, не витрачені вони?
За рахунок проведення, наприклад, процедури електронної системи закупівель Прозоро є економія. Вона її використовує тоді, коли
Так це я поняв, так можна економити і зарплату піднімати тоді собі.
Тут не тільки зарплата піднялася, тут змінюються напрямки на збільшення коштів по дорожньому господарству.
Ну, якщо, допустим, біля Кову ямки не зробили, не асфальтували, гроші не використані, це на зарплату вони йдуть кому-то тоді.
Ні, не завжди зовсім.
Те, що ви зробили як ремонт, ми тепер Миколаївку відсипемо, ту, що ми не робили.
А біля Кову коли?
А біля Кову весною, Володя.
О, вже весною.
Ні.
Ну так я з весни жду. Так я казав, засипте чим-небудь хоча б його.
Я засиплю, я тобі сказав.
Чи коли?
Шлаком засиплю.
Коли?
Миколаївку почнемо відсипати.
Та ви мені коли сказали, прибережну засипете, засипете, хоч я кажу, отвалом, засипте хоч яму.
Я засиплю, я обіцяю, що я засиплю шлаком.
Там такі ями.
Анатолій Іванович, а питання по Миколаївці, вулиця Партизанська повністю?
Це, що від старостату до кладовища повністю. А провулок Польовий частково, там частково відсипано, то ми поїдемо подивимося.
Ні, не повністю, партизанська в нас видно. Да?
Ні.
Ну, от старостата до кладовища, до нас надійшло клопотання, от старостата до кладовища.
І плюс робота грейдера. Вулиць багато, які взагалі не відсипалися, ми хоч сплануємо їх. Грейдер поїздить, так як у нас і спланує, щоб не було болі,
Ти бачила,
Також видатки землеустрою зменшені на суму 544 тисячі 895 гривень.
там, хоча б на рік.
Розподілено на поточні потреби. Збільшені видатки на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха, а саме придбання продуктів харчування для евакуйованих. Це те, що я зазначила вище. І також хочу сказати, що за рахунок змін видатків відбулися видатки за загальним кодом по закладам освіти. Дошкільна освіта — зменшення видатків на суму 430 тисяч гривень, середня освіта, загальна освіта — збільшення на 370 тисяч 200 гривень, позашкільна освіта — зменшення призначення на суму 282 тисячі 200, забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти — збільшення на 142 тисячі. Більш детальна розшифровка видатків.
Не давали?
Це що вона читала?
Давайте я поясню. Давайте я поясню.
Давайте, у меня есть, если дать вам есть.
Да, дайте. Я просто не думала, що там два пункти.
Діло в тому, що у нас на початок, не треба, я так словами суми озвучила, у нас на початок року неправильно було розподілено плани коштів на виплату заробітної плати по школам. Там була сума менше, чим по факту була виплата. Ми взяли плани грудня місяця, щоб виплатити заробітну плату січень місяць. Тепер у нас просимо перерозподіл коштів із залишків, з економії, яку ми позбирали, там десь договори на меншу суму були. І там, по-моєму, з дитячих садочків ми, да, а на дитячих садочках була економія, тому що садочки не працювали.
Да. По електроенергії була большая економія, по електроенергії, по газопостачанню.
А? По електроенергії була економія, да. І ми просимо ці кошти перерозподілити, тому що нам не вистачає на обов'язкові виплати на школи. Все, поэтому я розшифровку не давала. Якщо питання, задавайте.
І також цією сесією, ну, збільшені кошторисне призначення по наданню матеріальної допомоги в сумі 273 тисячі. Збільшені. Тому що вже дуже багато заяв і у їх чи хватить.
Чи хватить на все, да. Ми будемо виходити вже з того, що маємо.
А ми встигнемо виплатити, да, до кінця року?
Да.
Є питання?
Таня, таке питання. Я помню, на сесіях предыдущих, ну це вже, наверное, год-два назад, ми приймали рішення, тому що зараз зайшло питання по інтернету, по роутерам. Ми приймали рішення по Старлінку закупити оборудование і встановити його.
Ну, дуже довго.
Воно у нас було чи не було закуплено оборудование?
Нет. Нет.
Воно дуже довго.
Не було, да?
І
Не було.
Тому що я знаю, на сесії ми приймали рішення, то я хотів узнати,
обслуговування, і кожен місяць нам треба платити
Там
хоч було оборудование
було.
Я против.
за те, що
Я против закупки такого.
щось там було вже зараз майже $600
Не нужно. Абсолютно.
Хай
Лишний клопот.
було, це ще 2 роки назад, це
він один комп'ютерний клас чи купляв сам за
Лишний клопот.
щомісячна
Ну, для нас,
гроші.
абонплата.
Ні, якщо у нас оборудование є, де то лежить, це одне питання, то есть
Є.
не хотять Ну,
підключитися це не проблема, тому що там стоимость оборудования дороже, чем
Да.
І кожного місяця абонплата должна платити.
абонент. Тому що я знаю, що на одній сесії ми приймали рішення, навіть два
600 доларів.
Ну, там є трафік.
Старлінка.
А як трафік підрахунку в радіо?
Тож я й думаю, може, він кого-то дома.
Ніхто ж не контролює. Ну, наприклад, в мене радіо работає постоянно.
Третє – це про затвердження програми провадження державної політики органом Державної казначейської служби України у Петриківському районі Дніпропетровської області на 2025 рік та заходів до неї.
Я ж не знав, який підключений інтернет. Представте собі остальний користується.
Це програма для того, щоб ми могли надати міжбюджетні трансферти казначейській службі в Петриківському районі.
Ну, 50 человек надо работать по Старлінку. 26. Проблем немає.
І тут заходи, тут
Це
Там буде схема оплаты.
розказується про те, що, яка в нас співпраця, що ми фінансування мінімальне, яке тільки може бути наразі, і що заходи, які, те, що я читала, придбання безперебійників, придбання палива для генераторів і придбання монітору і системного блоку та програмного забезпечення.
Хлопці работают Старлінком, оплата одна товарні, оплата на 30% на 50%. Ви там затвердите проект по
Заходи на загальну суму 95 тисяч.
Все. Чи є питання?
Ну, це ж те, що озвучили. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Три за, проти, утрималися. Ніхто. Засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку закрито.
Вячеслав Миколайович, ваша комісія?
Що ваша
Ні, підожди, підожди, зараз засідання земельної комісії.
Три чоловіка. Чотири.
Юля, ви
У нас не 8.